Доброго ранку, ми з України, я Ірина, вітаю всіх на моєму YouTube-каналі і запрошую вас, мої дорогенькі, до карти дня. У нас, як зазвичай, три позиції, три можливості вибрати свій варіант. Хто не може вибрати, таке буває інколи, вибираєте все зразу, все і одразу, читаєте, ввечері перевіряєте. Ну, це такий тип від мене, тобто підказочка від мене. Як можна вибрати свою карту, якщо у вас, наприклад, не виходить. Гаразд. Ну що ж, будемо дивитися. Карта номер 1. Що чекає вас сьогодні? Дивіться, дев'яточка кубків. Ви знаєте, дев'яточка кубків – це особисте якесь щастя, це якась радість, це якась удача, це якийсь прибуток навіть може бути. Хтось вас обрадує, але це особисте, це приємність якась особиста. Чи то подарунок, це закоханість може бути. Ось, вас буде вже переповняти, але саме вас. Чи зрозуміють вас навколишні люди, ті, що навколо вас, це вже інше запитання. Можливо, вас не зрозуміють, але ця карта вам так і радить. Будьте сьогодні трошечки егоїстичними, робіть приємності саме для себе. Можливо, ви останні роки, останнім часом більше надавали увагу більше іншим, своїм родичам, своїм близьким, своїм друзям. Ось, а ця карта каже, зроби щось приємне для себе, для свого задоволення. Карта номер 2. Тут у нас іде дев'яточка мечів. Дивіться, тут теж дев'ятка, як і тут, але тут зовсім не позитивна карта. Вона говорить про погані сни, про безсоння, про депресії, про страхи, про обман, про залякування. Тобто хтось, можливо, вас залякує, можливо, вас лякає якась ситуація, можливо, вас лякає ваше майбутнє. У вас страх перед людиною, у вас страх перед ситуацією. Ця карта вам радить подивитися на цю ситуацію з відкритими очима. Не закривайте очі перед цим страхом, не ховайтеся. Подивіться цьому страхові в очі. Ви зрозумієте, що не такий страшний вовк, як його малюють. Карта номер 3. У нас йде старший аркан Сонечко. Ось, і ця карта говорить вам, що абсолютно, що би сьогодні не сталося, якась новина може все ж таки щось затмить, неприємності якісь, що би це не було. Сонце, воно несе удачу, воно несе радість, прибутки, незалежність, амбіції. Це коли, знаєте, примирення, до речі, теж. Це коли людина ну, скажімо так, готова йти в цей світ з якоюсь хорошою новиною. Ще може бути якась правда випливе на поверхню, може бути відкриється якась таємниця, відкриється якась можливість у вас. Ось, а єдине попередження цієї карти – це може бути егоїстичність, амбіційність занадто. А ви не будете рахуватися з іншими, наприклад. Так, у вас виростуть, ось як на цій карті, роги виростають, все, я самець, я все можу, я все знаю. Ось якось так, не рахуватися з іншими. Ну, це вже, я скажу так, це вже вам вирішувати, хочете ви рахуватися, не хочете ви рахуватися. Ось, але день хороший, день може бути навіть видастися соняшним. Ось, і приємні новини, удача, щастя, радість, якось так. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу, гарного вам мирного дня, бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!